Усім привіт! Вітаю вас на каналі Volodymyrivna. Це мій маленький trading щоденник, де я ділюсь різними своїми факапами і взагалі своїм шляхом, як я розвиваюся як трейдер. І понеділок хотіла б почати не з дуже приємної ноти, хоча досить веселої. У мене в п'ятницю була дуже така цікава угода на золоті, яку я б сьогодні хотіла з вами розібрати і показати реальні помилки, які я зробила, коли <laughs> я бачила вже на рахунку плюс 200% заробітку і потім просто за хвилину все втратила. Тому не переключайтесь і переходимо до аналізу моєї угоди. Що ж, мої любі, переходимо на сам графік і дивимося, що у мене тут було так, а що не так. Якщо дивитись глобально, то у нас на годинному таймфреймі є треугольник, плюс глобально у нас також іде лонговий тренд. І в п'ятницю десь так о годині около 10 я <laughs> вирішила потрейдити своє улюблене золото. І що у нас тут вийшло? Я побачила, що я вже, в принципі, не устигла заскочити в вагон, який йде в лонг. Тобто це було десь, зараз я візьму олівчик і буду показувати. Тобто я побачила ось цю частину, цю зону я побачила, що воно вже йде в лонг, якась там корекція починається. Так, глобально ми картину з вами побачили, і я очікувала лонг, в принципі. І виходить так, що побачивши, що тут є стратегія на відскік від EMA 10, я така: окей, можна піти в шорт, чому б ні? От, і я, в принципі, ось туди заходжу, ось до сюди десь доходжу і забираю свій невеликий профіт. Типу, було окей для мене, але ж, в принципі, я розумію, що глобально лонг, і я хочу також взяти хороший тейк. От, ну і уже заздалегідь прикинувши, що тут може бути треугольник, дуже часто так складається на золоті, що різні трикутники формуються на невеликому тесті фігури, і я приймаю рішення, що ви думаєте, я заходжу ось в цій зоні. Попередньо я роблю prediction, що тут може бути навіть FIBO, уже маючи певний досвід роботи з золото і взагалі з будь-якими фігурами і будь-якими <clears throat> різними моментами теханалізу. Тобто я заходжу, ставлю нормально стоп-лосс десь ось тут по правилам на FIBO і сижу в цьому флеті, чекаю, щоб сформувався цей трикутник, вижидала корекції його, і сижу собі по FIBO, воно гарно йде. І я така: о, клас, воно все мені подобається. І знаючи правило, що по фракталах можна докупити, я докупаю в цій зоні. І в результаті воно гарно ввечері десь біля 6 години доходить, ну як біля 6, це було <laughs> около 5 години, звісно, американський ринок відкритий. І воно гарно доходить до цієї частини, і я ще така сижу, думаю, може закрити, там вже майже 200% доходу, якщо так взяти, тобто я зайшла ось тут і ось тут, ну, досить таки гарний прибуток. Я вже бачила в себе на депозиті дуже, дуже солідну суму. Але ж я то знаю, що от у нас Fibo 4,2 рівень, він ще має бути, тут плюс у нас глобально рівень 1 і рівень 1,2 і 1,6, і плюс фігура велика, тобто воно ще має піти в лонг, і включається нам усім добре знайома жадність. Да? І воно потихоньку починає йти в корекцію. Я така думаю, якщо воно ось тут, в цю частину пішло в корекцію, то я спокійно пересиджу, у мене стоп-лосс аж ось тут, і типу я зможу це все пересидіти, якщо я висиділа весь цей час. А в результаті, як ви бачите, воно просто тупо улетіло дуже далеко, і мене вибило по стопу, хоча в мене стоп я вже на той момент підтягнула в ноль, але, як бачите, воно дуже цікава ситуація. Звісно, я розчарувалась трошки, психанула, але все-таки я вирішила записати вам це відео, щоб показати реальні помилки на ринку, що я <laughs> роблю, як я вчусь, тому що дійсно я навчилась заходити у угоди, навчилась ставити стоп-лоси по правилам, навчилась вже висиджувати корекції, але от закривати в потрібний момент, робити оці тейки, мені ще потрібно навчитися, тому що в мене ще включається оце, як у більшості новачків, а воно ж повинно мені дійти, я ж знаю, це ж тільки корекція, але потрібно розуміти, що в більшості на ринку ми тільки можемо знати на 80-90%, і завжди є оцей маленький відрізок відсотків, який може стати щось неочікуване, тому, враховуючи ці помилки, які я зробила, власне, я тепер буду розуміти і знати, як працювати <laughs> краще і, звісно ж, заробляти. Сказати, що я втратила за весь тиждень майже весь капітал, з яким я працювала, ні, це не так, тому що я цього не зробила, навпаки, я за тиждень досить його добре збільшила на 100%, але, власне, і такі ситуації відбуваються, з ними також потрібно вміти справлятися. От, сподіваюсь, вам це було цікаво. Якщо <laughs> ви хочете більше таких трушних розборів від мене, звісно, я вчусь це ще робити і бути відвертою з собою про ці всі помилки, які я робила. Але якщо вам хочеться більше цього всього, на моєму каналі буду дуже вдячна за ваші коментарі. І не забувайте, для мене дуже цінно, що ви підписуєтесь, ставите лайки, підтримуєте мене, тому що це ще один показник того, що мій шлях, шлях розвитку, він також комусь цікавий, і ця підтримка для мене дуже цінна і багатозначна. Тому дякую вам величезне, що ви зі мною. Любов і сердечко вам. <laughs>